Доступне житло: бендерчани в очікуванні новосілля. Pridnestrovie 30 років боротьби. Ще один сюжет про нас на телеканалі «Росія 1». Амоліга 2020 сьогодні на першому Придністровському, трансляція центрального матчу третього туру. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Доступне житло в кожному місті Pridnestrovie – це ініціатива президента. Програма працює другий рік. У 2019-му здали чотири будинки, в цьому буде ще три. В Слободзеї вже відзначили новосілля напередодні. На черзі Бендери і Григоріополь. Там теж старанно відновлюють довгобуди.
Бендери, Кишинівська, 117, колишній довгобуд. Багатоповерхівка стояла занедбаною ще з 90-х. З лютого 2020-го тут роботи повним ходом.
Трехподъездный
Трьохпід'їздний 60-квартирний житловий будинок, з яких 15 чотирикімнатних, 15 трикімнатних і 30 двокімнатних. Був заснований житлово-будівельний кооператив, куди увійшли працівники бюджету та управління внутрішніх справ. І на кошти вступних внесків сам об'єкт реалізується.
За півроку утеплили фасад, зробили балкони, встановили вікна, поклали плитку всередині під'їздів. Скоро почнуть будувати шатровий дах. Обробкою квартир займуться самі мешканці.
Ламинат. Естественно, по всей
Ламінат по всій квартирі, постараємося зробити теплу підлогу, щоб було зручно, поклеїти шпалери заспокійливі, аби дітей додому тягнуло, щоб була радість у цій квартирі, щоб вони відчули себе нарешті вдома.
Сергій Моля – багатодітний батько, служить майже 20 років. Свого житла не було, тепер чотирикімнатна квартира.
Появилась возможность вступить в данный кооператив.
З'явилася можливість купити кооператив. Подали заявку, вона була задоволена. Спочатку ми претендували на трьохкімнатну квартиру, потім стало ясно, що можна чотирьохкімнатну. І ось стали пайовими учасниками.
Ось так буде виглядати п'ятиповерхівка вже за пару місяців. Територію біля будинку теж облаштують. Поруч з'являться парковка, дитячий майданчик, альтанки. Максимум зручностей. Вартість квадратного метра не більше 120 доларів. Будинок планують здати вже на початку зими.
Про Pridnestrovie знову на всю Росію. Як живе і розвивається сьогодні наша республіка, з якими надбаннями ми дійшли до 30-річчя, напередодні розповів федеральний телеканал «Росія-1». Його кореспондент перед ювілеєм взяв велике інтерв'ю Вадима Красносельського. Сюжет вийшов в програмі «Вести недели». Програма «Вести недели» на федеральному каналі «Росія-1». В підсумку тижня поряд з важливими державними новинами сюжет під назвою «Pridnestrovie. 30 років боротьби». Військовий парад, екскурс в історію республіки і сьогодення, економічний потенціал. Все, чим живе і як розвивається Придністровська Молдавська республіка.
Рясні яблуневі сади, вишукані напої, рибна ікра. Продукцію, що виробляється в Придністров'ї, знають у всьому світі. Проте працювати доводиться в складних умовах невизнаності, зазначає автор сюжету, і зупинається на історії становлення ПМР. Події, коли довелося протистояти націоналізму, лише зміцнили єдність народів, які проживають на нашій території. А врятувати Pridnestrovie від геноциду на початку 90-х допомогли російські миротворці. Сьогодні з боку Молдови все частіше чути заяви про необхідність згорнення миротворчої операції. В інтерв'ю російським журналістам президент Вадим Красносельський зазначив, для Придністров'я основа – це мир, а його гарантія – миротворці.
У нас даже
У нас навіть в Кримінальний кодекс введена стаття. Вона передбачає кримінальну відповідальність за заперечення позитивної ролі миротворчої місії Росії в Придністров'ї.
Сьогодні Росія не тільки гарант миру на берегах Дністра, але й головний стратегічний партнер. Без сумніву, за 30 років Pridnestrovie довело свою самодостатність. Визнання ж – питання часу. Pridnestrovie перевалило за 2400 підтверджених випадків корони. 33, 17, 63. Статистика заражених за 3 дні. 18, 27, 8, а це вже інші цифри тих, хто подолав вірус. Рахунок нерівний. Коронапереможців набагато менше, ніж хворих. Карантинні госпіталі працюють наповну. Зараз там 610 пацієнтів. Ще 114 осіб очікують результатів тесту ПЛР. Діагноз пневмонія у 257 госпіталізованих. В реанімації 22 людини, троє на швидкій вентиляції легенів. В республіці ще одна смерть від коронавірусу. Від ускладнень померла 70-річна бендерчанка. В жінки розвилася двостороння пневмонія, загострились хронічні захворювання. Врятувати не вдалося. Це 66-та смерть пацієнта від вірусу. Ковід з новою силою береться за своє в той час, коли ми дещо розслабились, стали забувати про нього і нехтувати елементарними правилами безпеки, а саме їх дотримання може врятувати життя і не тільки ваше. Використання дезінфекторів, дотримання дистанції та носіння масок – це не просто норма. Це має стати обов'язком. На цьому зазначали сьогодні і на засіданні оперштабу при президентові.
Минулого тижня всі школи республіки приступили до освітнього процесу, а на сьогодні чотири класи вже відправлені на карантин. Учні продовжать навчання дистанційно. Поступово відкриваються дитячі садки, працюють 180 закладів, ще 10 відкриють до 15 вересня. Рішення стосовно ясельних груп залишається колишнім, а ось солдати чекають на нові рішення.
Надо опять вернуться к прежней схеме и запретить увольнение военнослужащих домой.
Потрібно знову повернутися до старої схеми і заборонити звільнення військовослужбовців додому, тому готуйте рішення оперштабу, поки тимчасово повернемося до старого режиму, як при карантині.
Вот, поэтому готовьте решение оперативного штаба. Пока временно опять, так сказать, вернемся к прежнему режиму, как он был при карантине.
Як знову буде менше 10 хворих на добу, тоді знову дозволено звільнення.
Вернем.
На базі відділення психіатрії РКЛ розгорнуть інфекційний госпіталь. Ковід діагностували у кількох пацієнтів. Всіх, у кого ознак вірусу немає, відправлять до психіатричної лікарні у Вихватинці. Хворі є і серед співробітників Тираспольського травмпункту. Вся зміна, яка контактувала з цими працівниками, відправлена на самоізоляцію. Травмпункт продовжить роботу з дотриманням підвищених заходів безпеки. Вадим Красносельський доручив проконтролювати забезпечення медичних закладів засобами індивідуального захисту та експрес-тестами. 132 випадки корони придністровці привезли з-за кордону, причому 49 з них протягом серпня. У зв'язку з цим зберігається заборона на виїзд за межі республіки туристам, виняток для тих, хто купив путівки до 1 вересня. Йшлося і про практику тестування вдома. Вже проведено у такий спосіб понад 60 ПЛР-досліджень. Однак президент зазначив, це допустимо не для всіх.
В обязательной госпитализации в госпиталь первого уровня
Обов'язкової госпіталізації у госпіталь першого рівня підлягають особи старше 65 років, вагітні, діти до 7 років, важкі хворі та середнього ступеня важкості теж надходять до госпіталю першого рівня. Всі інші, у кого немає симптомів або ті громадяни, які не потрапляють в цю категорію, чекають на результати вдома.
Підвищену увагу президент доручив приділити виконанню карантинних вимог на продовольчих ринках. Якщо порушення будуть і систематично, базари закриватимуть, за дрібні провини попереджуватимуть.
Він віддав життя за вітчизну. Прикордонник Юрій Цимбалюк 9 років тому загинув на кордоні з Україною під час затримання особливо небезпечного озброєного злочинця. В минулі вихідні в селі Дубово Дубосарського району, де ніс службу Юрій, вшанували подвиг героя.
Село Дубово, околиця лісу. До України всього кількасот метрів. Саме у цьому місці 9 років тому особливо небезпечний озброєний злочинець вирішив перейти Придністровський кордон. При його затриманні загинув прикордонник Юрій Цимбалюк. Щороку, 6 вересня, на місце його загибелі приносять живі квіти.
Надеюсь, что их подвиг будет служить примером.
Сподіваюся, їхній подвиг буде слугувати прикладом несення служби для нинішніх і майбутніх поколінь прикордонників. У наших серцях Юрій залишиться сумлінним військовослужбовцем, вірним і відданим другом.
Тієї фатальної ночі напарником Юрія був Микола Окіта. Розповідає, порушника кордону вони помітили відразу, стежили за ним за приладами нічного бачення. Місцем для перевірки документів вибрали перетин двох лісових доріг. Спочатку порушник намагався виправдатися, потім відкупитися. Але коли зрозумів, що прикордонники непохитні, відкрив вогонь. Першу кулю отримав Юрій.
Я кинулся уже на него,
Я кинувся на нього і відразу отримав вистріл. Потім ще раз він вистрілив в мене. І коли до Юри пішов, щоб взяти автомат, я кинувся на нього, він скинув мене, вистрілив і втік.
Тяжко поранений Микола Окіта зумів викликати підкріплення. Злочинця незабаром затримали. Юрія врятувати не змогли. Тепер його ім'я носить прикордонна застава села Дубово. На згадку про нього проводять футбольні турніри. А Микола Окіта 6 вересня відзначає свій другий день народження. За проявлену сміливість при затриманні порушника Миколу Окіту і Юрія Цимбалюка нагородили орденами за особисту мужність. Юрія Цимбалюка посмертно.
Новий дитячий майданчик прикрасив один із столичних дворів по вулиці Леніна. Це подарунок малюкам від депутата Верховної Ради Ігоря Буги. Гостинець вже радує місцевих малюків та їхніх батьків.
Гірки, гойдалки, драбинки. Діти активно тестують нову територію для ігор. Раніше у цьому дворі по вулиці Леніна не було чим зайняти дітей, а зараз тут постійно буде звучати дитячий сміх.
Найбільше подобається карусель, гірки. Раніше гралися на старому майданчику, а зараз всі тут. Ми щодня приходимо сюди.
Ми граємося, веселимося. Я з іншого двору, але буду приходити сюди. Найбільше подобається тут проводити час з друзями.
Містечко для ігор на свіжому повітрі тут з'явилося завдяки старанням депутата Верховної Ради Ігоря Буги. Заявка на облаштування місця для дитячих розваг у цьому дворі надійшла ще кілька років тому. Виконати мрії малюків та їхніх батьків вдалося лише тепер.
За счет фонда наказов избирателей.
Коштом фонду наказів виборців з республіканського бюджету ми цей майданчик зробили. Він сучасний, сучасних матеріалів, пластик антивандальний. Дітям дуже подобається. Думаю, прослужить довго.
Територією щасливого дитинства задоволені й дорослі. У дворі проживає багато сімей. На місце для відпочинку з дітьми чекали давно. На честь відкриття майданчика малюкам вручили солодкі подарунки.
Двор очень маленький, но по сравнению с тем,
Двір дуже маленький, але якщо порівняти, яким був, яким став, це небо і земля. Набагато затишніше, зручніше. Діти зі всіх дворів приходять для того, щоб погратися. Ну а ми згадуємо наших депутатів, які намагаються нам допомогти в цьому.
Мы очень довольны работой.
Ми дуже задоволені роботою наших депутатів. Спасибі, ми теж колись були дітьми. Такої краси у нас не було, а зараз для наших внуків все є. Ми раді, що в них є те, чого в нас не було.
Прохань до депутата від мешканців цих будинків ще чимало. Оновлення вкрай потребують фасади будівель. В одному з будинків проблеми з гарячим водопостачанням. Ці завдання, зазначив народний обранець, для нього першочергові.
Футбольні вихідні Амоліга 2020 триває. Команда подарувала вболівальникам яскраві та видовищні ігри. 20 точних ударів, 3 дублі, 2 пенальті, 2 жовті та одна червона картка. Минулі матчі третього туру Амоліги 2020 в цифрах. Після трьох турів ФК «Гребеник» став одноосібним лідером турнірної таблиці. У поєдинку проти «Торпедо» тираспольчани здобули впевнену перемогу 3-6. Ністру уступив Інтердністеркому з рахунком 2-4, а «Віва Фарм» здобув вольову перемогу над чинним чемпіоном футбольним клубом «Геотермал» 3-2. Залишився ще один матч третього туру. В заключній грі зустрінуться ФК «Карпен» і «Червона зірка». Гра відбудеться 13 вересня на Лайнс Арені, початок о 19:00. А сьогодні Перший Придністровський пропонує усім вболівальникам переглянути центральний матч цього туру між командами «Віва Фарм» та «Геотермал». До вашої уваги трансляція гри одразу після вечірньої програми КЕП. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.